Збройний конфлікт на Донбасі не вщухає. Там щодня лунають постріли та вибухи. Терористи руйнують інфраструктуру регіону. Люди місяцями живуть у підвалах та бомбосховищах.
С четырёх утра мы сидим в подвале. Где-то минут на десять мы выходим в отделение, чтобы там в туалет сходить, покушать, ну, что-то взять необходимое. И сразу выстрелы, э, ну, бомбежка начинается, бежим сюда.
Через постійні обстріли та вибухи у регіоні зачинені майже всі магазини. Паралізовано роботу місцевих водоканалів та енергетичних компаній. Люди по кілька днів, а то й тижнів сидять без води та харчів.
Полтора месяца мы находимся вот в таком положении. Воды нет, света нет. Все. Этим все сказано.
Пенсию не дают, зарплату не дают, помощь не дают. Еще и за водой это стоим по четыре часа.
На окупованій бойовиками землі українській владі зась. Вона не може контролювати ситуацію у населених пунктах і допомагати українцям. Замість неї це роблять волонтери та благодійні організації. Вже кілька місяців поспіль небайдужі українці збирають на схід України гуманітарні вантажі. І, ризикуючи власним життям, волонтери намагаються врятувати життя донбасівців, привозять їм харчі та одяг. І доки волонтери та благодійники чи не щодня передають на схід України сотні тонн вантажів, українська влада спромоглася лише на один. І це ще було у серпні. Тоді з Києва на Донбас помпезно вирушило кілька десятків вантажівок урядової допомоги. На цьому все і закінчилося. У свою чергу громадських активістів пасивність Києва дратує. Кажуть, волонтерський ресурс не вічний, бо допомагають вони не лише тим, хто живе на Донбасі, але й тим, хто звідти виїхав.
Таке зволікання реально призведе до гуманітарної кризи в Україні.
Гуманітарна катастрофа – явище, що виникає в результаті наслідків воєнних дій, природних катаклізмів, економічної блокади чи політичних рішень і спричиняє людські жертви переважно серед мирного населення.
За цим визначенням в деяких регіонах Донецької та Луганських областей вже настала гуманітарна катастрофа. Зокрема, лише за офіційними даними О О Н з прав людини, з початку збройного конфлікту на Донбасі вже загинуло більше трьох з половиною тисяч мирних українців. І цей лік щодня зростає. Окрім цього, українська влада не може забезпечити ані дотримання прав людей на захоплених територіях, ані забезпечити їх харчами, водою та всім необхідним. І в цій ситуації Україні могла б допомогти міжнародна спільнота. Для цього офіційний Київ має визнати, на Донбасі таки існує гуманітарна катастрофа, і влада самотужки подолати її не може.
До цього кроку державу не раз закликали громадські активісти та волонтери. Мовляв, допомога із-за кордону була б наразі в нагоді. З цим погоджуються і самі правозахисники, але застерігають. Якщо офіційний Київ оголосить світові про гуманітарну кризу на Донбасі, наша країна може багато чого втратити.
Київ і так робить кроки для залучення міжнародної благодійної та гуманітарної допомоги за цільовими програмами. А якщо він оголосить, що у нас взагалі все дуже погано, у нас гуманітарна катастрофа, і нам потрібні великі і дуже великі міжнародні кошти, то це може спричинити з іншого боку ще більшу втечу інвесторів з України, втечу е, грошового, е, втечу капіталу з України. І це може е, спричинити такі речі, як невиділення траншу Міжнародного валютного фонду, зниження е, рейтингу України за багатьма економічними показниками і так далі. Тобто це тут дві сторони медалі. З одного боку, ми можемо отримати трохи більше грошей цільової допомоги, з іншого боку, ми можемо втратити набагато більше з точки зору інвестицій і кредитів.